Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас фаркоп до автомобілів Citroen і Peugeot моделей Berlingo і Partner. У ті, що пасажири Tepee і Multispace, B дев'ять кузов. Значить, що уявляє собою цей фаркоп? Стає він на штатні місця, без съёма, без подрізу бамперів. В автомобілі передбачені на лонжеронах по дві шпильки на десять з кожної сторони. От для цього у нас ці кронштейни, вони підходять під низ під лонжерон і вдіваються на шпильки. А потім знизу шайба, гровер, гайка наживляються. Далі оці кронштейни. Значить, що у нас по товщині металу? Тут у нас шестерка йде. Оці кронштейни у нас з восьмерки. Ці кронштейни стають вже з цієї сторони фартуха під отбойник, усилитель бампера. Він прикріплений у нас через фартух двома болтами на дванадцять. Там потужні гайки такі ви викручуєте і цепляєте цією стороною його під отбойник. Так само вони лівий, правий. Так само той стороною за шпильки, цією під підсилювач бампера. Все це наживили, підтягнули, потім цепляєте так само, да, шестерка, восьмерка, вони однакові, просто зеркальні. Цепляєте оцю центральну траверсу. Значить, центральна траверса в нас оці кутники, які цепляються до кронштейнів, вони з восьмерки. Цепляються вони тут по два болта, з кожної сторони на дванадцять. Труба у нас четверка, стінка п'ятдесят на п'ятдесят. До труби по центру приварено два кронштейна з восьмерки, розкошені косинками для підсилення <clears throat> тягових зусиль, потужності фаркопа. І на двох болтах у нас от такий от кований, кований крюк. Значить, стандартний, да, тут яблучко п'ятдесят міліметрів. Тут у нас під, подрозетник такий. Що такий вигляд фаркопа. Зараз я розберу і по комплектації добавлю. Я розібрав фаркоп. Тепер розглянемо комплектацію з цієї сторони. Подивіться.
Як він виглядає. На щось у нас і ці кронштейни, да, які цепляються на штатні місця. Що їх так? Вони складаються з двох частин, які між собою скріплюються по два болтика на десять. От. Кронштейни йдуть приматані до фаркопа, лівий, правий. Спочатку, якщо треба, треба буде розібрати, потім назад зібрати вже по машині для зручності установки. Ну от, значить, така комплектація. Болти ті, що ми скручували, да, центральну траверсу до кронштейнів. Зрозуміло, що ніхто не буде фаркоп спочатку збирати, а потім прикручувати. Спочатку кронштейни ставляться, потім центральна траверса цепляється. Значить, оці болти у нас чотири штуки дванадцять на тридцять п'ять, чотири гайки на дванадцять, гровера шайбочки. Дальше йдуть шайби, гровера і гайки для кріплення. Отут прикручується, коли ви на шпильки поставили, значить, цими мітізами ви наживляєте і закручуєте, кріпите до лонжеронів, цю сторону кронштейнів. Винтики, гаєчки на п'ять йдуть у нас для кріплення розетки до подрозетника. Також в комплекті йде у нас вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Розетка пластикова семиконтактна з кришечкою польського виробництва, як правило, гумка і захисний ковпачок на кульку. Такий фаркоп, така комплектація. Комплектація небагата через те, що він стає на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Е, значить, така стандартна комплектація. Також на цих машинах, якщо стоїть контролер нагрузки потоку, можна докупити блок узгодження, або також практикують замінити е, лампи накала на прицепі на ледовські. Значить, от такий от фаркоп. Значить, на автомобілі Citroen, Peugeot, відповідно Berlingo, е, Partner, B дев'ять кузов. Також Multispace, пасажир там і, і Tepee. Ставиться він на штатні міста, без съёма, без подріза бампера. Рекомендую.